Обережно, бійцівські собаки. Таблички з таким написом висять в селі Новосілки Ріпкинського району. В цьому дворі Наталія Цацук розводить собак породи стаффордширський тер'єр.
Лежи. Лежи.
Такою собаку знайшли одразу після інциденту. У неї 19 ран від пострілу. Це сталося тиждень тому. Тоді, каже господарка собаки, її не було вдома.
Мне надо было срочно уехать в Киев, да. Вот. Я не смогла здесь собак оставить по одной причине. Вот. Не смогла. Если бы я смогла здесь, такого бы не было. Я отвела к бабушке. И тут буквально где-то в 6 часов вечера мне звонят, я в Киеве. Мне звонят и говорят, что собаку твою убили пьяные. Вот так мне сказали. Это мои дети, и сейчас иметь калеку свою собаку, носить на руках, это не очень приятно.
Цю історію Наталія викладає у соцмережі та пише, що у всьому винний п'яний атовець.
Я считаю, что, ну, можно было, если напали собаки, можно было вызвать милицию. Это было бы честно и правильно.
У собаку вистрілив Дмитро Волошин. Він колишній військовослужбовець та учасник бойових дій. Алкоголь, стверджує, не вживає більше 10 років. До села приїхав привести до ладу будинок, який тут придбав місяць тому. В кінці дня Дмитро разом зі своїм другом вирішили набрати води у місцевому колодязі.
З другом взяли два відра, ну і пішли до колодязя ближче до кінця вулиці. Ось там з'явилися дві собаки. Паша злякався, друг мій, тому що в дитинстві сильно покусала собака, і він просто рефлекторно розвернувся на 180 і почав тікати. Я знаю, що цього робити не можна. Я почав відступати, так би мовити, заднім ходом, тримаючи перед собою там, звичайне пластикове відро.
Тоді собаки відступили, чоловіки ж пішли по воду, взявши з собою палицю і рушницю.
Ну, дивлячись на ситуацію з атакою на нас бійцівських собак, я взяв свою зареєстровану помпову рушницю. Я є власником зброї з 2014 року, тому я спорядив два набої дробу, будучи впевнений, що просто пострілом злякаю собак, а потім вже піду розбиратися, що це за діч відбувається в селі, коли людей атакують собаки.
Собаки вибігли вдруге з закинутої будівлі та почали гарчати, говорить Дмитро.
Перший постріл зробив в землю перед ним. Одна собака зупинилася, така, яка поменша, така сіра, а інша, та, що побільша, руда, почала набігати на нас зліва. Отут, ми підійшли вперед, проходячи, і вона почала набігати на нас зліва і бігти на мене. Я, стоячи тут, вскинув, зробив другий постріл теж перед нею під низ собаки.
В той день за собаками дивилася Наталя. Вона живе в сусідньому будинку від колодязю. Каже, дві собаки пропали, коли вона їх годувала.
Давай я їх у тоє, У хату ж упіхнув, а малого ж то не хоче. Я із-за його упіхнула, вийшла, нема тих двох. Стала манить, нема, думаю, ну недалеко ж Наташка то живе. Я туди прийшла, замкнутая, поманила, нема. І тільки дійшла, ми їхали там на воз лежить. Оце бах-бах, я приходжу, Люба ця приходить, і вона лежить тут так кров, все на світ. Ну за чого, на що ти її?
А то так і вийшла, думаю, боже мой, у нас затише тут п'ять чоловік нас тут живе. А то такі вистріли страшні. Думаю, боже мой, що це таке? Чи терористи, які прийшли, чи хто. Ну, правда ж.
Нема, нема, нема совісті такі.
Вони тут уже, наверное, год 8, ну, около 10 год тут живут, и никогда и все время собак держали, никогда собаки ж никого не покусали, ничего.
Я не знаю, як він приїхав, буде жити.
Никого жителя, никто, ни детей, никого не покусали.
Господарка стафів говорить, за 10 років це перший інцидент.
Они у меня постоянно под присмотром, да. Я не оставляю своих собак. Я могу по 4 месяца не выезжать отсюда.
П'ятьох дорослих собак вона тримає у будинку. П'ятирічну Рею виводить на повідку.
Да, Зубик? Зубик умеет сидеть? Молодец, умничка. Ты умничка. Вот это она была и была та собака. А что спровоцировало лай, как он утверждает, я не знаю. Если человек придет ко мне и скажет, что да, форс-мажор у меня получился, потому что я схватил ружье и стрелял. Моя вина в том, что я оставила у бабушки, и бабушка не досмотрела. Вот это, я считаю, его вина и моя. Мы оба виноваты.
Кінолог Олена Гляцевич говорить, ця порода піддається дресурі та на вулиці собака має бути в наморднику та під наглядом.
Дрессировать, заниматься. Обязательно водить в городе на поводке и в наморднике. На улице собака должна быть социализирована и охранять своего хозяина. Я считаю, в этой ситуации больше всего пострадала собака. Но я понимаю людей, которые боялись эту собаку.
За словами речниці поліції області Юлії Ковтун, до поліції із заявами звернулися обидві сторони конфлікту. Поліція вилучила зброю, триває перевірка. Ольга Онищенко, Роман Репа. Новини на Суспільному.